Друзі, всіх вітаю! В цьому відеоуроці ми з вами дізнаємось, як можна буквально за п'ять-сім хвилин зробити собі класний продаючий лендінг без знань кода новачку у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році. І перш ніж ми з вами почнемо розбиратися в дійсно крутому та якісному сервісі, а що найголовніше українському, хвилинка важливої інформації. Якщо ти хочеш ефективно і класно налаштовувати рекламну кампанію, раджу приєднатися на один із моїх практичних інтенсивів по запуску реклами в Фейсбуці або по запуску реклами в Гуглі, де ми вже з другого заняття зробимо ефективну та правильну підготовку і легко налаштуємо дієві рекламні кампанії, які однозначно дадуть тобі результат. Переходь за посиланням в описі до цього відео і до зустрічі на інтенсиві. Отже, тепер продовжуємо. Не забудь ставити цьому ролику лайк і підписатись на мій канал. Буде попереду багато корисного контенту. А ми переходимо безпосередньо до самої платформи. Це український конструктор для створення лендінгів під товарний бізнес L P Mobi від розробника, е, L P C R M. В чому перевага даного сервісу для новачків? Перевага в тому, що без знань коду буквально за сім хвилин можна створити працюючий та класний лендінг. Плюсом також цієї платформи, окрім чотирнадцятиденного безкоштовного тріалу, який вони дають, є те, що один сайт можна створити повністю і продовжувати безкоштовно. Звісно, потрібно тестувати в рекламі одразу декілька лендінгів, тому що під кожен тип бізнесу, під кожен товар, грубо кажучи, свій лендінг зайде і зачіпиться. Але команда від L P Mobi працює таким чином, що вони вибир-, вибирають найбільш ефективніші лендінги, які дають результати, які дають продажі. Тому, е, саме в цьому і один із таких важливих ключових факторів, чому варто обрати цю платформу. Окрім того, ви, е, як я вже й говорив, можете тестувати один лендінг абсолютно безкоштовно. Якщо він вам зацепився, е, і круто конвертить, то безпосередньо можете працювати і на ньому. Але знову ж таки, врахуйте те, як себе веде Facebook і, і в майбутньому, як ви будете просуватися, е, потрібно тестувати одразу декілька варіантів. Тут можна прочитати також і тарифи, і переваги цієї платформи, але перейдемо безпосередньо до самого процесу створення, щоб ви побачили, наскільки це просто. Для того, щоб почати, ви просто реєструєтесь, створюєте рекламний кабі-, е, створюєте, перепрошую, собі, е, особистий кабінет і, е, буквально декілька налаштувань, і лендінг у вас уже є. Переходимо до нашого кабінету. Отже, я вже зайшов у свій особистий кабінет і, як бачите, безкоштовний чотирнадцятиденний тріал в мене вже активовано. Також плюсом є те, що команда розробників, е, активно веде YouTube канал і ділиться актуальними фішками, секретами і нюансами під час запуску реклами. Окрім того, що ця платформа круто підійде новачкам, раджу також звернути увагу тим, хто вже має якийсь бізнес, до прикладу, це Instagram-підприємці, які хочуть також відкрити для себе нове якесь джерело трафіку, спробувати заливатися, до прикладу, на свої вебсайти, і е, не хочуть, до прикладу, там розробляти інтернет-магазин як такий повноцінний. Тобто L P Mobi дасть це зробити. Також, окрім того, що команда ділиться е, класними е, фішками, секретами і нюансами на своєму Ютубі, тобто дає якісь круті поради стосовно актуальної ситуації на ринку, тому що тут важлива саме системність цього. Е, до прикладу, якщо ви хочете інтегрувати свою сі ар ем-ку або е, не знаєте, там, до прикладу, як це зробити, є відеоінструкції, тобто тут одразу кнопка, ви собі натиснули і вже перейшли безпосередньо на YouTube канал е, саме L P C R M, тобто L P Mobi точніше.
Друзья, привет!
Ну, L P C R M це і L P Mobi один і той самий розробник, в принципі, і логічно. Так, тепер перейдемо вже безпосередньо до самого створення. Для того, щоб створити, ми нажимаємо мої лендінги. Я тут вже грався, щось створював, але для того, щоб ви почали саме його, точніше собі створили, як бачите, є і ес ес ел сертифікат, якщо там ви з Гугла хочете спробувати заливатись, то це типу ніяких перешкод цьому не буде. Е, і з Фейсбука, в принципі, довіра так само, користувачі будуть бачити, що сайт захищений, їхні дані в безпеці. Е, у вас тут буде дашборд пустий, е, ви собі для того, щоб створити, натискаєте кнопку «Додати». Е, Після цього обираєте один із працюючих шаблонів. Їх, в принципі, можна буде і міняти, але ну, бажано зачепитися там за якийсь один. Я виберу, до прикладу, я обирав собі Red, ну візьмемо цей Close Drive. Ви не дивіться на їхню назву, насправді, тому що ви можете е, собі обрати будь-який товар, який е, необхідно, ну, типу, який ви хочете просувати, там, взуття, якщо ви займаєтесь взуттям, чи там ювелірні вироби, чи е, там, не знаю, товари для дому, можете, в принципі, обрати все. Е, важливий нюанс, що потрібно тут прописати, щоб ваша, ваше посилання на сайт виглядало прям естетично. Ну, бажано ці поля заповнити, тобто назву безпосередньо візьмемо там, до прикладу, ну, хай товар той так і лишиться, що в нас там е, суперсушка, так і назвемо його, суперсушка. Е, заголовок S E O і ведення, е, точніше опису S E O. Е, які тут є шаблони, тобто шаблонів тут немає, але я мож, можете поставити відео на паузу, прописати безпосередньо під себе, і ваш сайт в цьому форматі буде максимально суперово і естетично виглядати. Також плюсом є те, що е, можна використати домен один із, ну, типу, вести тестовий і буде тестовий, але бажано, звісно, підключати на майбутнє свій. Е, тому Поставити відео на паузу, подивитись, які заголовки писати, для того, щоб у вас, коли ви ділилися своїм лінком, або там ви вставили його в Instagram, або комусь переслали, або вставляли в той самий Facebook під час налаштування реклами, щоб ви, щоб ваш, типу, саме посилання, яке буде відображатися користувачу, щоб воно виглядало максимально прям привабливо і круто. Сушку в Україні, Києві, Житомирі. Чому саме таким чином я прописую? Тому що зверніть увагу на регіональність. Тобто для багатьох це важливо і, в принципі, Google буде розуміти, кому і що, і як тут іде. Так, тепер опис S E O. В описі S E O можна писати більше інформації. Тобто тут обов'язково введіть просто такі ключові слова. Купити там суперсушку, ну тут вже буде ваш товар. Суперсушку недорого в, там, недорого з доставкою. Недорого з доставкою. Е, так, тепер е, що можна ще прописати? За ціною там п'ятсот дев'яносто гривень. За ціною п'ятсот дев'яносто гривень. Тут ціна, фото, відгуки. Так, ціна, фото, відгуки в нас є. І тепер власний склад. Власний склад. Крапку не ставлю, зараз зрозумієте чому. Безкоштовна доставка від двох тисяч гривень, ну або там від двох штук. І там номер телефону ваш нуль дев'яносто дев'ять, дев'ять, дев'ять. Все, прописали. Тепер можна зайти отак, таку штуку зробити емодзі Facebook і взяти таких галочок. Тут пододавати. Все, ваш тепер посилання, яким ви будете ділитися з іншими, які будуть бачити люди в Фейсбуці, якщо ви там десь заголовок пропустили чи ще щось, воно буде максимально привабливим і крутим. Так, тепер е- домен або аліас. Ну, виберемо там best price там, один, хай буде, я візьму тестовий. Е, вартість п'ятсот дев'яносто, валюта гривни. Кнопку перетелефонувати залишайте, тому що є, просто зверніть увагу на те, що є люди, які люблять купувати через кошик, а є люди, які люблять купувати безпосередньо зателефонувавши. Тому обов'язково, точніше, залишивши просто свої контактні дані. Тому обов'язково кнопку я раджу включати. Best Price один і барабанна дроб. Натискаємо відправити. Все, лендінг у нас вже є. Ну, він пише, що домен в обробці, але ви коли перейдете, то у вас вже доступний лендінг. Е, ви не переймайте за те, що він Е, типу такий обрізаний. Тут суть в тому, що ви маєте розуміти, зараз у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому році, і в принципі на майбутнє ви собі пам'ятаєте, що дев'яносто п'ять відсотків всіх конверсій замовлень будуть робитись лише через мобільні пристрої. Тобто через комп'ютери це, ну, типу, багато людей вже від цього відходять, тобто це якісь там хіба там специфічні ніші, не такі, як ось тут повсякденні. Тобто більшість людей все одно замовляє через телефон. Тому, щоб ви розуміли, як цей лендінг можна правити, ви натискаєте «Редагувати шаблон». І починається саме цікаве, чому без знань коду там і без іншого. А, саме тому, що ви наводите на те, що вам потрібно відредагувати, тобто натискаєте тут, у вас відкривається е, ваше, типу як з комп'ютера місце, де у вас є актуальні зображення. Обов'язково використовуйте унікальні, класні зображення для того, щоб ваш товар був максимально привабливий. І ви їх міняєте буквально там в один клік. Не подобається вам замовити зараз? Купити зараз. Прописали, все, воно відредагувалось. Залишилось по акції не дев'ять штук, а, до прикладу, сім штук. Все, супер. Також на майбутнє, запам'ятайте, це така порада по маркетингу безпосередньо, використовуйте непарні цифри, вони більш краще сприймаються в плані там, залучення і в плані конверсії, тому на це обов'язково звернути увагу. Так само відео, огляд. Тобто, щоб змінити відео, завантажте його на YouTube, натисніть підтвердити, все, максимально проста інструкція, тобто кожен буквально зможе розібратися. Гіфка, хочете замінити, берете сервіс, до прикладу, там ем пе чотири to GIF. Конвертуєте через будь-який сервіс, і у вас вже створена гіфка, яка буде так само, як і тут. Як виглядає ваш помічник, або там, до прикладу, там унікальна, унікальна сушка. Унікальна сушка для кожного. Супер сушарка, до прикладу, там. Топ-пропозиція. Унікальна сушка для кожного. Все. Універсальні ручки тут собі прописали. Ви не дивіться, що воно сповзає, просто це десктопна версія. Тобто розміри там сушки собі зробили, креативи, е, точніше в такому форматі там переробили, на вам навіть по суті не потрібно там іти до, е, шукати якийсь там дизайн і ідею для того, щоб зробити класний креатив, ну типу класне ось цю от зображення, тому що у вас по суті вже є ідея, ви просто її там адаптуєте там під себе зі своїми шрифтами. Варіанти використання, тобто де можна її там використовувати, собі там прописали, так само там купити зі знижкою. Купити зі знижкою мінус там шістдесят три відсотки. Все, кнопка вже така. Переваги, факти. Тобто там, до прикладу, Чому обирають, до прикладу, суперсушку? Чому обирають суперсушку? Все, універсальність, там, відгуки так само. Тут слайдер є, ви собі клацаєте і змінюєте е, те, що вам необхідно змінити. Тобто змінюєте текст. До речі, стосовно відгуків, дам таку круту пораду. Е, заходите десь на сайт свого там конкурента, ну це нормально насправді. І самі перші його відгуки, які вже там дуже давно висять, ви собі берете, адаптуєте їх під себе. Дуже класно працюють, не треба нічого видумувати. Ну або ставите якісний промпт ChatGPT. Так само відео, відгуки в YouTube собі взяли, посилання вставили, все максимально просто і доступно пояснюється там. До прикладу, оплата при отриманні. Тобто тут, бачите, тут загальні такі стандартні. Раджу використати якісь іконки. До, до прикладу, якщо ви хочете, щоб у вас вже прям він унікальний, унікальний був, є такий сервіс Icon вісім, безкоштовні іконки. Ви собі берете, до прикладу, там, магазин. Обрали цю штуку, до прикладу, у вас колір вашого там магазину основний там фіолетовий. Все, готово, скачати. Тобто не потрібно там супер великий розмір. Берете сто на сто, до прикладу, собі, або custom size у вас взагалі безкоштовно, там сто п'ятдесят на сто п'ятдесят чи двісті на двісті. Все у вас вже воно є і вже е, ви собі його редагуєте, робите там собі під, до прикладу, там оплату при, при отриманні. Написати тут оригінальний, оригінальний товар, чотирнадцять днів, гарантія чи там страхування, що ви там собі можете прописати. І головне, коли ви вже собі там все це відредагували, тобто тут ТОВ Monster Media, там собі прописали свої контактні дані, головне це натиснути «Зберегти». Тобто ви собі натиснули «Зберегти», все у вас збереглося, переходите в список лендінгів, так, я зберігся. І, по суті, бачите, вже домен створено. Тобто максимально, там буквально скільки я там три хвилини посидів, по, поклацав, змінив все під е, свою там потребу, щоб подивитися, і все суперово вже, типу, збережено, вже все є. Переходимо на сайт, огляд на суперсушку, сім, топ-пропозиція, зміни вже внесено. Чому обирають, відгуки, ну, я не міняв. Е, тому, друзі, якщо так підбити підсумок, е, для того, щоб створити сайт зараз, насправді, не потрібно так багато часу, знань і коштів. Е, люди і е, команда ел пі створила дійсно крутий продукт, який допомагає багатьом спростити життя. Насправді, просто берете, робите і користуєтесь, і все у вас виходить. Як бачите, нічого складного немає. Хочете залишити собі там один сайт, до прикладу, тестувати його, класно він зацепився, все, супер, тестуйте собі скільки хочете. Тому Вам бажаю успішних продажів, користуйтесь цією інструкцією, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і, найголовніше, якщо у вас є якісь питання або побажання, пишіть свої коментарі, я з радістю буду на них відповідати, і якщо буде класна та цікава тема, запишу також якусь інструкцію. Безкоштовний чотирнадцятиденний тріал ви можете забрати за описом в цьому відео. Натиснути, натискайте посилання, реєструйтесь і успішних вам продажів та гарного дня!